Новообраний президент США Дональд Трамп чергово заговорив про намір купити Гренландію, яка є найбільшим на планеті островом і автономною територією у складі Данії. На думку республіканця, це придбання є абсолютно необхідним для національної безпеки та свободи у всьому світі. Telegraf U A розбирався у тому, що насправді стоїть за бажанням Трампа володіти цими землями. Докладніше далі. У Гренландії розташована найпівнічніша авіабаза США Пітуфік або Туле. Вона була створена на початку п'ятдесятих років та являла собою один з основних елементів оборони штатів, що прикривав американську територію від можливого удару ес ер ес ер через Арктику і забезпечував можливість раннього попередження про ймовірний ядерний напад. Географічне розташування авіабази надає США безпрецедентний доступ до Арктики. Таким чином, Туле може стати основою військової стратегії США в умовах майбутньої військової конкуренції у найпівнічнішому куточку світу. Крім того, головний суперник США у світі, Китай, давно прагне розширити свій вплив в Арктиці. Кілька років тому Пекін наполохав Захід намірами прокласти в регіоні новий суднохідний маршрут «Полярний шовковий шлях» та заявами, що ка ен ер нібито являється приарктичною державою. Ба більше, у шістнадцятому році Китай намагався придбати американську базу на Гренландії, щоб закріпитися в Арктиці та Північній Америці, але уряд Данії цьому завадив. За два роки Пекін знову зробив спробу, цього разу запропонувавши побудувати три аеропорти на острові, проте зазнав невдачі після активного лобіювання Данії адміністрацією Трампа. Міністерство оборони США влітку опублікувало арктичну стратегію на рік, у якій співпрацю Китаю та Росії визначено як основний геополітичний виклик, що вимагає нових стратегічних підходів до Арктики. Острів площею два цілих шістнадцять сотих мільйони квадратних кілометрів є надзвичайно багатим на природні ресурси, зокрема нафту та рідкісноземельні мінерали, такі як неодим та диспрозій, які найчастіше видобувають у Китаї та Росії. У міру танення льоду внаслідок глобального потепління на острові також відкривається доступ до покладів цинку, міді, заліза та урану. У Гренландії є навіть родовища коштовних рубінів та сапфірів. З часом острів може стати великим експортером піску на тлі глобальної нестачі цього ресурсу. Тала вода вимиває величезну кількість осадів до узбережжя, де їх легко збирати, а товстенні льодовики є джерелом чистої прісної води. Також Гренландія володіє значними запасами нафти та природного газу, які ще не розвідані. Ще один аспект – острів має важливе стратегічне розташування між Північною Америкою і Європою, що полегшує логістику доставлення видобутого до інших країн. Реагуючи на наміри Дональда Трампа заволодіти островом, прем'єр-міністр Гренландії Муте Егеде заявив: «Гренландія наша. Ми не продаємося і ніколи не будемо продаватися. Ми не повинні втратити нашу довгу боротьбу за свободу. Водночас ми повинні залишатися відкритими до співпраці та торгівлі з усім світом, особливо з нашими сусідами». Якби острів продавався, гіпотетично угода про купівлю могла б обійтися США у суму до одного цілої семи десятих трильйона доларів з урахуванням наявних природних ресурсів.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.